У Кривому Розі триває масштабна енергомодернізація. До кінця року на п'ятдесяти чотирьох об'єктах освіти, медицини, культури та критичної інфраструктури встановлять сонячні електростанції. Це частина стратегії з підвищення енергетичної стійкості міста в умовах війни. Виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул разом із представниками люксембурзького проекту оглянув хід монтажних робіт сонячних панелей на Палаці культури «Мистецький». Подібне обладнання вже з'явилося на Карачунах, у Народному домі та художній школі номер один. А в дві тисячі двадцять п'ятому році ще сім закладів культури отримують повноцінні гібридні сонячні електростанції.
Місто продовжує працювати для того, щоб енергетична стійкість міста була в будь-які часи. Тому разом з проєктом Люксембурга і проєктом Криця ми робимо п'ятдесят чотири сонячні електростанції, які обладнують і наші і заклади освіти, і медичні заклади.
дванадцятикіловатні станції, інвертор і акумулятори. Це все дозволить заощадити тисячі кіловат щороку. Але головне – стабільна робота дитсадків, шкіл і лікарень навіть у разі блекауту. Кривий Ріг робить ставку на технології задля безпеки і розвитку за підтримки партнерів з Люксембургу. Анастасія Костанюк, Максим Мурашов, Перший міський.